Виконуємо номер сімнадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і шість завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо теорему про корінь із степеня. Для будь-якого значення а і натурального числа k справджується рівність. Подамо чотири як два помножити на два. І тоді маємо модуль із дев'яти у квадраті. дев'ять у квадраті – це вісімдесят один. Модуль додатнього числа вісімдесят один дорівнює самому цьому числу. Подамо шість як два помножити на три. І тепер маємо модуль із два у кубі. два у кубі – це вісім, модуль з восьми дорівнює самому цьому числу вісім. Подамо вісім як добуток два і чотири. І тепер маємо модуль із п'яти у четвертому степені. п'ять у четвертому степені – це у нас шістсот двадцять п'ять, корінь шістсот двадцять п'ять. Модуль шістсот двадцять п'ять буде шістсот двадцять п'ять. Далі подамо десять як два помножити на п'ять. І тепер маємо модуль мінус два у п'ятому степені. Модуль мінус два у п'ятому степені – це буде мінус тридцять два. Модуль від'ємного числа мінус тридцять два дорівнює протилежному до ньому числу тридцять два. Подамо чотири як два помножити на два. І тепер маємо модуль мінус три у квадраті. Мінус три у квадраті – це буде дев'ять. Модуль додатнього числа дев'ять дорівнює самому цьому числу дев'ять. І останнє дванадцять подамо як два помножити на шість. І маємо модуль із мінус один у шостому степені. Мінус один у шостому степені – це буде один, а модуль додатнього числа один дорівнює самому цьому числу один. Номер сімнадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.